Друзі, привіт! Я збираюся сьогодні робити коника із мішковинки в техніці ляльки-мотанки. Для цього мені знадобляться 4 клаптика із мішковини і ниточки, якими будемо примотувати деталі. Можна взяти якісь яскраві кольори для примотки, червону, жовту, зелену. Вибирайте самі, це буде дуже класно виглядати, будь-яка ниточка контрастна, біленька добре поєднується з мішковинкою. От, мабуть, я сьогодні біленькою буду працювати. Ну, а щодо клаптиків, я вам буду по ходу розказувати, які в мене тут розміри клаптиків. Ось перший клаптик – це квадрат і зі сторонами 12 см. Я його скатую рулончиком. Ось таку трубочку. Мішковинка, вона сипуча, і тому зрізаний край можна підгорнути усередину, щоб не вистрьопувалися ниточки. Кінчики цієї трубочки я обмотаю ниточкою. Обмотую таким чином, щоб в мене залишився приблизно сантиметр. Це буде копито. Так, обмотую і зав'язую на подвійний вузлик, щоб не розмоталася ниточка. І можна її обірвати чи обрізати. І так само з іншого кінця обмотую ниткою. Це будуть ноги мого коника. От що має вийти у вас. Далі беру інший клаптик. Його розміри у мене 13 см на 18. І так само я скатую в таку ж трубочку по довгій стороні цього прямокутника. Починаю скатувати рулончик. Це в мене будуть передні ноги, які плавно переходять у шию. Так, знову тут, де зріз, я його підгортаю під низ. Так само мені треба буде на кінцях цієї трубочки замотати ниточкою. Ось така довга трубочка в мене вийшла з зав'язаними кінцями цукерочкою. От у мене є дві заготовки, дві деталі. Маю ще два клаптика, один більший, один менший, і я їх підготую таким чином. Скажу вам зараз розміри. У цього клаптика ширина 13 см і довжина 18 см. І у меншого клаптика 13 см на 16 см. Зверніть увагу, як я розрізала клаптики. Розрізати мішковинку треба строго поміж плетінням ниточок. Тоді буде акуратні зрізи. І от по коротким зрізом мені треба повистрюпувати ниточки. Вони дуже легко тут вистрюпуються з мішковинки. Коли ви будете робити такі майстер-класи з дітьми, ви помітите, як їм подобається цей процес. А повистрюпувати мені треба в обох клаптиках по короткій стороні приблизно на 4 см з обох сторін. Ну ось, друзі, так зараз виглядають мої клаптики підготовлені. Один більший, один менший. Оцей менший я беру і складаю, знову ж згортаю трубочкою, так скатую до самого краю. Наприкінці зрізаний край ховаю всередину. І тепер згинаю його навпіл, таким чином, щоб у мене тут краєчки всі зійшлися в одній площині. Це у нас буде голова, мордочка нашого коня і грива. Далі я беру заготовку, ту, що в нас цукерочкою змотана, довгу деталь, перекладаю навпіл. Ось так, щоб ніжки тут сходилися. І сюди поміж ніжок я вставляю голову і примотаю її ниточкою таким ось чином. Затискаю кінчик нитки, перемотую хрест-навхрест спочатку в одну сторону, потім навколо шиї, кілька обертів роблю, і потім навскосину такий от хрестик утворюється косий. Ну, тепер нитку можна зав'язати і відрізати. Отак вийшло у мене з двох боків однаково. І така от чудова хвиляста гривка вийшла у коня. Далі я беру цей клаптик з бахромою і теж так само складаю трубочкою. Загортаю, підгортаю край, щоб було акуратно. І знову перекладаю навпіл. Це у мене буде тулуб і хвостик, такий же, як гривка. Сюди я вставляю свою заготовочку таким ось чином. І знову ж таки я примотаю цю деталь таким же чином, як примотувала голівку. Вийшло ось так. Чого не вистачає моєму конику? Задніх ніжок. Деталь для них у мене вже готова, підготовлена. Так само я її складаю навпіл і ось тут прикладаю на спинку, обхватую ближче до хвостика.
Знову вирівнюємо ніжки і так само примотуємо білою ниткою. Трішки ми тут підрівняю хвостика. І в результаті виходить ось такий чудовий коник. Він стоїть прекрасно. Мішковинка груба тканина, вона не буде просідати, коник буде стояти у вас. Робіть такі подаруночки, сувенірчики невеличкі своїм друзям, рідним, щоб вони весь рік були на коні.